Вітаю вас на уроці української мови. Наша тема – велика літера у власних назвах. З великої букви пишуться індивідуальні імена, по батькові, прізвища, псевдоніми, прізвиська людей, назви дійових осіб, байок, казок, драматичних творів. У подвійних, потрійних і так далі іменах і прізвищах з великої літери пишеться кожне слово, окремо або через дефіс. Наприклад, Іван Якович Франко, Леся Українка, Лариса Петрівна Косач-Квітка, Ярослав Мудрий, Зіновій Богдан, Мавка, Лебідь, Щука і Рак, Івасик Телесик, Дід Мороз, Хо, Вернигора, Квітка Основ'яненко. Примітка. З малої букви пишуться імена, які вживаються як загальні назви людей. Наприклад, Меценат, Робінзон, Дон Жуан, коли власні імена ще не втратили свого індивідуального значення, але вживаються як загальні, то пишуться з великої букви. Наші майбутні Макаренки і Сухомлинські. Назви одиниць виміру конкретних предметів, утворені від власних імен, пишуться з малої букви. Наприклад, ампер, ом, кулон, дизель у значенні двигун, рентген у значенні апарат-процедура, Максим – кулемет, френч – одяг. Скорочені позначення одиниць виміру пишуться з великої букви А – ампер, К – Кельвін, Н – Ньютон. Друге. З великої букви пишуть індивідуальні міфологічні та релігійні найменування. Наприклад, Прометей, Молох, Перун, Зевс, Венера, Магомет, Будда. Якщо міфологічні індивідуальні назви вживаються як загальні, то пишуться з малої букви, наприклад, Аполлони і Венери. З малої букви пишуть також видові міфологічні назви, наприклад, русалка, муза, німфа, сирена. Третє. З великої букви пишуть умовні власні імена в договорах і актах. Наприклад, договірні сторони, уряд, надзвичайний і поважний посол, автор.
Четверте. З великої букви пишуть присвійні прикметники, якщо вони виражають індивідуальну належність людині. Наприклад, Вірин, Галин, Олексіїв, Петренків. Присвійні прикметники, що входять до складу назв, які мають значення пам'яті, імені, також пишуться із великої букви. Наприклад, Шевченківська конференція, Макаренківські читання. Присвійні прикметники пишуть з малої букви, якщо мають у своєму складі суфікс «ськ» чи входять до складу фразеологічних одиниць. Наприклад, франківські рукописи, горківський стиль, Гордіїв вузол, Піфагорова теорема, Сізіфова праця. П'яте. З великої букви пишуть клички тварин. Наприклад, Рябко, Мурка, Каштан, Гнідий, Лиса, Ряба. Назви порід тварин пишуться з малої букви. Наприклад, би, білий легорн, азербайджанський гігантський меринос, сибірська лайка, вівчарка пінчер. Шосте. У спеціальній літературі з великої букви пишуть назви сортів рослин. Наприклад, білий налив, шпанка рання вишні, лісова красуня груші, рекорд сливи. Сьоме. З великої букви пишуться астрономічні назви. Наприклад, Земля, Місяць, Сатурн, Венера, Юпітер, Великий віз, Велика Ведмедиця, Чумацький шлях. Восьме. Назви частин світу у прямому значенні пишуть з малої букви. Наприклад, Схід, Захід, Північ, Південь, Південний Захід, Північний Схід тощо. Якщо ці назви входять до складу територіальних найменувань, то пишуться з великої букви. Наприклад, Далекий Схід, країни Заходу, Південне Полісся, народи Крайньої Півночі. Дев'яте. Назви морів, озер, річок, гір тощо, крім родових назв, які вживаються у прямому значенні, пишуться з великої літери. Наприклад, Антарктида, Говерла, Москва-річка, озеро Світязь, Скандинавський півострів, Північний полюс, Чорне море. Якщо складова частина найменування втратила своє пряме значення, то пишуть із великої літери. Наприклад, Великі Луки, Ясна Поляна, Булонський ліс, Золотий Ріг. Службові слова, що входять до складних географічних найменувань, пишуть із малої літери і виділяють дефісом.
Наприклад, Комсомольськ на Амурі, Ростов на Дону, Ріо-де-Жанейро, Па-де-Кале. Десяте. У назвах геологічних і водних басейнів, родовищ корисних копалин неродові назви пишуть з великої букви. Наприклад, Дніпровський басейн, Кременчуцьке водосховище, Курська магнітна аномалія, Волгодонський канал, Чіатурське родовище. Дванадцяте. У назвах вулиць, площ, парків, гаїв їх родові означення пишуться з малої літери. Наприклад, вулиця Шевченка, Львівська площа, Першотравневий парк, проспект Перемоги. Примітка. Так само з малої букви пишуться у назвах вулиць слова брід, узвіз, яр, вал, ворота, міст. Наприклад, Кузнецький міст, Андріївський узвіз, Цимбалів яр, Добрий шлях, Верхній вал. Тринадцяте. У назвах шляхів, залізниць, каналів, вокзалів, станцій, портів, пристаней і тощо усі слова, окрім родових, пишуться з великої букви. Наприклад, Одеська автострада, Київський вокзал, Військово-Осетинська дорога, Південно-Західна залізниця, аеропорт Бориспіль, але Бориспільський аеропорт з малої, пристань Канів. Чотирнадцяте. У назвах районів, сільрад, шкіл, радгоспів і тощо з великої букви пишуть тільки перше слово. Наприклад, Рожищенський район, Любченська сільрада, Переспинська середня школа, Тарасівський радгосп. П'ятнадцяте. У назвах держав усі слова пишуться з великої літери. Наприклад, Угорська Республіка, Республіка Індія, Сполучені Штати Америки, Французька Республіка. Шістнадцяте. У назвах міжнародних об'єднань, союзів держав, а також у назвах міжнародних організацій усі слова, крім родових, пишуться з великої букви. Наприклад, Антанта, Балканські країни, Скандинавські країни, країни Близького Сходу, Всесвітня Рада миру, Організація Об'єднаних Націй, Товариство Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, але з малої Південні Республіки, Північні країни.
сімнадцяте. З великої літери пишуться неофіційні назви держав, міст, одиниць територіального поділу, інших географічних об'єктів. Наприклад, Волинь, Закарпаття, Київщина, Підмосков'я, Полісся, Російська Федерація, Славутич, тобто Дніпро, Лівобережна Україна. вісімнадцяте. У назвах міністерств та їх головних управлінь, а також у повних найменуваннях їх центральних установ і організацій з великої букви пишуть тільки перше слово. Наприклад, Академія наук України, Державний банк України, Міністерство освіти та науки України, Харківська облпрофрада, Волинський облвно, Профком технологічного університету Поділля. Примітки. На штампах, вивісках, заявах усі слова, крім службових, як правило, пишуть з великої букви. Наприклад, Українське управління цивільного повітряного флоту, ректорові Київського державного університету імені Т Г Шевченка. дев'ятнадцяте. З великої букви пишуть власні назви академій, інститутів, науково-дослідницьких установ, театрів, музеїв тощо. Хоч перше слово у цих назв може бути родовим означенням. Наприклад, Інститут мовознавства імені О О Потебні А Н України, Музей українського мистецтва, Театр ляльок, Будинок учителя, Палац одруження. Але будинок відпочинку і будинок побуту пишемо з малої літери. Двадцяте. Назви частин, відділів, секторів, інших підрозділів установ та організацій пишуться із малої букви. Наприклад, Кафедра української мови, Планово-економічний відділ заводу «Арсенал». Двадцять перше. У назвах історичних епох, періодів, подій, революцій, народних повстань, рухів, селянських війн, знаменних дат, революційних свят і тощо з великої літери пишеться перше слово. Наприклад, Жовтнева революція, Лютнева революція, Паризька комуна, Брестський мир, Вітчизняна війна тисяча вісімсот дванадцятого року, Велика Вітчизняна війна.
Бородінський бій, перше травня. двадцять друге. У назвах орденів усі слова, крім родових і службових, пишуться із великої букви. Наприклад, Орден Ярослава Мудрого, Орден Трудового Червоного Прапора. Але Орден Дружби Народів, Орден Мати-Героїня, Орден Материнська Слава другого ступеня. Винятки. двадцять третє. Назви документів, якщо їм не передує родове слово, що стоїть поза назвою, статут, інструкція тощо, прийнято не брати в лапки і починати з великої букви. Наприклад, Декларація прав людини і громадянина, Декрет про мир, Договір про нерозповсюдження ядерної зброї. двадцять четверте. У назвах творів літератури, мистецтва, наукових праць з великої букви пишуть перше слово. Наприклад, роман «Чотири броди», драма «Свідчене весілля», опера «Запорожець за Дунаєм», балет «Спартак», журнал «Мовознавство», газета «Освіта». двадцять п'яте. Умовні індивідуальні найменування кораблів, поїздів, літаків, автомобілів і тощо, а також назви, що являють собою позначення машин, беруть у лапки і починають з великої букви. Наприклад, крейсер «Аврора», атомохід «Арктика», бронепоїзд «Смерть ворогові», автомобілі «Волга», «Жигулі», «Москвич чотириста дванадцять», «Шкода», «Мерседес». На цьому наше заняття закінчено. Виконайте домашнє завдання. Дякую за увагу і бажаю успіхів!